Всіх вітаю на каналі. З вами знову канадський Марк. І я тут, в штаті Флорида. І щоб бути точніше з вами, зараз рухаюся до Кі Вест. Зараз вам закину, покажу на екрані. І оцей міст, що позаду мене, він фактично з'єднує ці малесенькі острови, які наз-, між, які доводять до Кі Вест. І ми рухаємося в сторону Куби, і коли я доберуся до Кі Вест, то я буду якихось дев'яносто миль фактично від Куби і сто п'ятдесят миль від міста Майамі. І тут дуже водиться класна риба, акули водяться, люди тут прямо з цього моста, де я стою, ловлять рибу, як ви бачите. І тут цікаво дуже, дуже цікава така атмосфера. Оце міст, який фактично з'єднує, це дуже вузько між цим. І тут збоку люди якісь, човен, них мотор поламався, і вони фактично не можуть завести свій мотор і не знають, що вони будуть робити. Зараз то дуже така ситуація в них дуже така досить критична. І хотів звернути вашу увагу, бачите, електричні, як електричні ці, м, е, зроблені цікаво, повністю в океані, і вони з'єднують всі ці, м, електрику до всіх цих маленьких поселень, селищ, які тут знаходяться. Дуже така, знаєте, цікава ситуація. Повністю всюди смітники, спеціально, щоб не було сміття, щоб ніхто не розкидав нічого. І вон тут люди не можуть завести свій човен, як ви бачите внизу. Дуже цікава ситуація. Тут недалеко тільки що бачили ми дельфінів. Дельфіни собі тут плавають і поплили вже в ту сторону повністю. Справді, природа тут в Флориді просто феноменальна, тут дуже цікаво. І чесно сказати, я от був майже на всіх островах Гавайських, то тут, в принципі, навіть крутіше, набагато цікавіше і набагато більше є, що побачити. Дійсно, дуже сильно рекомендую всім сюди поїхати. Їдемо далі, будемо знімати далі цю всю прекрасну природу і цю красу. Дивіться, яка тут риба водиться, бачите? Фактично всю цю рибу можна брати, крім оцих от двох груперів. Їх не можна чіпати, і оцей bonefish. А bull shark виявляється, що можна брати. Тут є nurse і bull акули дві. Дуже цікаво, яка тут різноманітність є, звісно, в океані, і дуже відкриває можливості для рибаків.
Друзі, зверніть вашу увагу в загальному на природу. Дуже цікава взагалі тут природа, зовсім же трошки по-іншому все від Майамі. Тут більше таке, знаєте, селище, тут багато різних курортних таких е, готелів, тут е, дуже великий ріф, один з найбільших в світі знаходиться. І в загальному дуже багато людей е, з човнами, дуже багато різних дилерів, які човни продають, і навіть не човни, а такі конкретні кораблі, які коштують більше ніж двісті тисяч американських доларів. І знаєте, хотів з вами ще поділитися дуже таким цікавим фактом. Можливо, багато людей думають, що тут в Флориді, в штаті Флорида, Майамі, що тут дуже дорогі ціни, що тут в загальному нереально просто е, жити. В загальному така нормальна квартирка в високоповерхівці, якщо брати навіть в центрі даунтаун Майамі, буде вам коштувати біля дві з половиною тисячі американських в місяць. І це такий непоганий квартирний комплекс, який має зал спортивний, басейн в будинку. Тобто, в принципі, це непогана така ціна, враховуючи, де ви знаходитеся. Потім, якщо ви хочете шукати щось дешевше, ви можете знайти за тисячу шістсот до тисячі вісімсот американських, трошки таких менших таких районах, не таких хороших районах, але може бути. Тобто доступність тут є. Потім по цінах, тут справді дешевші ціни, ніж в Торонто, дешевші ціни, ніж в Едмонтоні на продукти, на різні фрукти, на овочі. І чому тут набагато дешевше? Тому що тут, по-перше, є дуже багато різноманітності, тут конкуренція розвинута в тому плані так добряче, що кожна компанія, кожні магазини продуктові, маленькі, фермерські різні базари, це все працює і людям є куди йти, люди мають різні можливості, куди рухатися, вперед, назад. Це добре, це дуже велика конкуренція, вона зменшує, звісно, ціни і це створює доступність. Тобто, в принципі, якщо ви працюєте, маєте роботу, нормальну, більш-менш середню роботу, ваша дружина працює, ви працюєте, то тут досить так зручно жити, враховуючи, як я вже підкреслив, де ви знаходитеся. Тепер, Що я хочу вам ще розповісти про цей Кі Вест, куди ми зараз прямуємо. Кі Вест дуже цікаве місце, тому що там дуже багато кораблів завжди тонуло, і там дуже багато людей їде специфічно, щоб ниряти, щоб дивитися на ці всі закинуті кораблі, які лежать на дні океану. Також дуже класні рифи, там люди їздять туди, щоб дивитися на різні риби, в загальному вчитися скуба, скуба дайвінгом займатися. І саме містечко досить старовинне, там є багато дуже таких цвинтарів, там дуже кажуть, що там навіть є привиди. Це такі, знаєте, байки розповідають, але цікава така е, атмосфера, і точно, як ви бачите навколо зараз себе, в загальному, що мости справа, якщо ви подивитеся, це колишній е, міст для поїздів, де йшли поїзди фактично через океан. Зараз, як бачите, він не діючий. Потім переробили були на деякий час той міст з колії на просту дорогу, для того, щоб автомобілі могли просуватися нею, але це не було практично, особливо враховуючи, скільки багато автомобілів постійно рухається цією дорогою. І цей міст, що було збудувати всі ці сорок два мости, які з'єднують ці малесенькі остров, островці, це було дійсно багато грошей треба було заплатити, зробити часу. Але тепер маємо то, що маємо, люди рухаються. Це одна з таких топових місць, куди люди їздять. І сюди в загальному Флориду їздять абсолютно зі всіх штатів Америки. Тут навіть по, можна побачити багато дуже номерних знаків з Пенсильванії, з місії, з того, як його називається, з Норт-Дакота, з Каролайна, з Лас-Вегасу, навіть я бачу, з Каліфорнії приїжджають. Є що побачити, розумієте? Люди люблять, люди горді за цей штат, особливо американці, вони хочуть себе тут знаходити, бачити, і їм дуже-дуже подобається в загальному, що штат Флорида в загальному вам надає. Тут стільки всього можна робити, що фактично, якщо ви візьмете просто пляж, відпочинок з пляжем, то тут ви можете додати ще їздити, наприклад, ходити по Everglades національний парк, якому дуже багато крокодилів є, пантерів, різних звірів. Потім можна собі нормально так покататися. Як бачите, океан досить спокійний. Сьогодні прекрасний день, тридцять шість градусів тепла. Ну просто роби, робіть, що ви забажаєте. І дійсно показує, наскільки міцна Америка, яка, який це багатий штат. І наскільки тут, можна сказати, порядок. От вже багато побачив і дуже мало сміття, як для такого великого штату, де дуже багато людей проживає.
Зараз, друзі, ми гуляємо вуличками містечка на ім'я Кі-Вест. І як бачите, дуже багато пальм. Сьогодні тут така температура, що просто припікає. Навіть неможливо передати вам, до якої степені припікає аж е, е, зараз сонечко. Але я хотів вам просто показати, подивіться, бачите, тут приватні різні такі будиночки цікаві. Потім отакі от джипики їздять, всі повідкриті, тому що тут фактично, або якщо кондиціонер маєте, навіть в деяких машинах кондиціонер вам дуже сильно не допоможе. Я вам хотів просто показати, як тут люди живуть в Сполучених Штатах Америки, в цьому такому, можна сказати, курортному містечку. Тут проживає двадцять п'ять тисяч людей, і в загальному сюди дуже багато ще приїжджає, деколи взагалі парковки навіть неможливо знайти. І люди собі беруть на прокат такі маленькі машинки і їздять собі по цьому містечку, бо тут дуже зручно. Тут, бачите, приватна така будинок приватний, люди собі кущики посадили, дуже багато ящерок бігає, різних ігуан, також дуже багато різних цікавих пташок, дуже багато люди себе закривають, забори, все як має бути, тому що не люблять, щоб дуже заглядали, дивилися. От, наприклад, оцей, оцей чоловік, він приїхав з Массачусетс, бачите, і собі тут має таку, можна сказати, відпочинкову будинок, його здає собі, коли його тут нема. Травичка така, як килим, такі от трамвайчики їздять сюди, для туристів показують містечко Кі-Вест для всіх. І дивіться, які тут такі більш дорожчі будинки, такі будинки, які коштують по мільйону доларів, навіть і більше. І відповідно до цін навіть в Канаді, то тут ціни не такі дорогі за те, що ви маєте, за те, що ви купуєте. Бо навіть я кажу, якщо ви тут в будиночку не будете жити, то ви можете цей будиночок здавати і отримувати досить непогані гроші щорічно, круглорічно, і не переживати, що ця, ці, ці, ці гроші будуть вам пропадати. Бачите, як люди собі мають такий забор, повністю все закрито, гарно, акуратно. Тут в Америці дуже багато людей мають забори, так як в нас в Україні. Дуже гарно себе повністю обгороджують, так як воно має бути, а відчувається якась хата, якась приватність, повно пальм, повно кокосів. І такі, знаєте, от вулички американські. Думаю, що дуже і дуже вам цікаво на це все подивитися на власні ваші очі. Зараз ми ще підемо трошки в інший бік, почекаємо, щоб перейти дорогу. Дуже багато людей їздять без шоломів тут на мотоциклах, на мопедах. Чи це добре, чи погано? Звісно, погано, тому що якщо вас машина зіб'є, то шанси вас вижити дуже і дуже маленькі, але все рівно Можна вижити, і це вже добре. Але люди тут дуже мають таку велику приватність, розумієте? Люди тут не переживають так сильно за якісь закони, поліція дуже сильно так не причіпляється до людей. Тут тільки дійсно причіпляється поліція, якщо ви щось погане зробили, і не більше. Дивіться, який там гарний в нього заїзд до хати. Тут собі різні туристи, старші американці собі просто на роверах їздять, відпочивають. От така типічна Флорида для вас, друзі. Отак виглядають різні подвір'я в людей. Тут має собі такі подвір'я, заїзд, пальмочки, різні такі, бачите, будинки прямо при, при дорозі. Дуже так досить тіснувато в деяких ситуаціях, але все рівно цікаво. Дуже багато тут американців живуть в інших штатах і просто тут мають нерухомість. Ще купили цю нерухомість, коли вона була ще більш-менш доступніша, і собі так от, знаєте, проживають в цьому такому туристичному містечку на ім'я Кі Вест. Я думаю, що вам точно таке відео сподобається, цікаво подивитися. А вон там зараз вам ще покажу церкву. Тут дуже багато церков взагалі в Флориді, дуже віруючі люди живуть, проживають. І це добре, приємно бачити, що ще підтримують так дуже сильно віру і в загальному ходять до церкви по неділях. Тут майже ніхто дуже нічим так не займається, як нас вдома. От бачите, така церква акуратна, гарна, прибрана, все як має бути, з каменю. Тут якийсь український прапор в людини, бачите, українців тут хватає, тут навіть є польський такий магазинчик е, по різних м'ясних продуктах і продукції різні. Ну, цікаво, друзі, дуже навіть цікаво. Можна багато чого побачити. І вашу увагу хочу ще звернути, дивіться, які цікаві вулички. Такі бокові вулички, де люди мають свої подвір'я і так далі. Всюди тут, друзі, бачите, дуже багато курей, півень ходить, і тут дуже їх багато по всьому фактично острову, тому що їх вони повтікали, коли люди їх привезли, і вони так розмножились. Всюди по острову бігають маленькі цеплята з півнями, з курами. Дуже цікаво, знаєте, так нагадує трошки Україну. Приємно дуже. Друзі, хочу вам трошки показати в загальному центр цього містечка Кі Вест. Як бачите, тут можна дуже багато орендувати собі різні скутери, різні маленькі такі машинки для гольфу і їздити по цьому містечку і просто, на, на, як то кажуть, дивитися, що тут є цікаво. Справді, містечко досить велике, пішки буде складно ходити. Тут ціни вже трошки-трошки дорожчі, ніж в самому Майамі. Звісно, це зрозуміло, тому що сюди важко на, по, до, доставляти різний товар, бензин. Тут трошки дорожчий. Але в загальному тут повно різних сувенірних магазинчиків, барів, кафе. Люди ходять купатися, потім ввечері приходять сюди щось поїсти. Тут різні можна тури собі замовити. Ну, в загальному дуже цікаве таке Місцина така, я думаю, що вам теж цікаво просто подивитися, як тут. Фактично ми зараз дуже близько біля Куби, біля столиці Куби Гавани, і можна деколи побачити звідси столицю Куби, якщо гарний день, прозорий день. Можливо, навіть сьогодні я вам ще зможу це все показати на власні очі. Бачите, друзі, скільки тут різних. Дивіться, який прапор американський великий. Показує, наскільки тут дуже люди займаються націоналізмом, дуже горді, що вони американці. В загальному багато є всього цікавого і хорошого. Зараз підемо ще далі, подивимось. Дивіться, друзі, різні магазини, можна одяг собі купляти, різні сувенірчики такі цікаві. Потім з цього боку так само, бачите, повно-повно різних магазинів, барів. Зараз подивимося, що тут ще таке можна побачити. Тут, бачите, бізнес внизу, зверху живуть люди, зразу дуже економно, зручно. Багато людей в загальному ходять, гуляють. Це такий історичний даунтаун, центр цього містечка. Справді тут дуже велика така е, історія. Тут навіть Гемінгвей такий був, е, як то називається, знаменитий е, письменник, який тут звідси походить. Ну, цікаве містечко, дуже зелене, багато різного, різної інфраструктури. І, звісно, тут деякі будівлі з дерева навіть будувалися колись, бо це вже такі старовинні містечка. З тисяча вісімсотих років будівлі. Дуже тут є такий цвинтар, дуже старовинний цвинтар, де дуже багато поховань стародавніх і в загальному. Ну, думаю, що цікаво вам побачити це все на власні ваші очі, що ви, як то кажуть, нічого не пропустили з мого каналу. Друзі, зараз я стою фактично на краю Кі-Вест. І звідси, буквально за тим човном, знаходиться Куба, столиця Гавани. Столиця Гавани, в якій я був, я колись стояв в столиці Гавани в Кубі і дивився на цей бік. А тепер я тільки що поплавав фактично в цьому океані. Тут дуже справді класна вода, дуже тепленька вода, але дуже багато водорослів і дуже велике таке каміння. Тому потрібні такі, знаєте, якісь взуття, щоб не заходити просто на босу ногу, бо можна покалічитися. І дійсно невідомо, що там плаває внизу, і деколи краще бути в безпечніше, ніж потім пожаліти. Хотів вам ще показати трохи. Дивіться, друзі. Бачите, який океан? Океан досить приємний, кажу, тут така вода набагато тепліша навіть, ніж на Гавайських островах, але просто тут дуже багато водоростів, трошки із-за того неприємно купатися і великий ризик акул, що можна побачити і потрапити на акулу. Це зараз є Закарі національний такий парк, можна сказати, state park, в якому є навіть така ціла Ціла фортеця, яку колись використовували, щоб охороняти Кі Вест і в загальному ці острови. Але тут справді досить гарно, прекрасно, багато досить людей. Сьогодні понеділок, тут в неділю набагато, набагато ще більше людей, дуже багато човнів плавають. І воно там от фактично, там, де знаходиться Куба. А з цього боку навіть видно деякі малесенькі, більш-менш такі острови. Я надіюся, що вам сьогоднішнє відео сподобалось. Я вам дійсно показав дуже багато чого. Флориди, якої ви, можливо, ще ніколи не бачили і не побачите з україномовних блогерів. Але я радий, я радий, що я маю таку можливість вам це все показувати. Я знаю, що вам подобається. Я ще створю пару цікавих відео, дуже важливих цікавих відео, щоб в загальному вам показати загальну таку середину з цього прекрасного штату Флорида, Майамі, Кі Вест і так далі. Але ця природа не перестає вражати. Чесно, дуже гарно, прекрасний день, добре скупатися. І вода дає завжди таку прекрасну важливу енергію в житті, якої дуже складно десь інше взяти чи набратися. Я надіюся, що вам відеоролик сподобався, він вийшов цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.